Всім вітанням, Олег Дубовський, громадська організація «Активна громада України». Ми зараз тут на ділянці, де мають робитися на Коземського очисні споруди. Це за два місяці тому, як я тут був, лише от оце о яму викопали, от ставочок, і все, і більше нічого не зроблено. Жодного обладнання, жодної електроенергії не підведено, нема підстанції і немає ознаків, що щось, хтось щось робить. Крім цього, бачимо ми пошкоджені труби, які тут були прокладені. Якщо ми подивитися, от тут, дивіться, кільце. От, це орієнтовно метрів вісім. Е, є загальна труба, яка всі каналізаційні стоки витикають далі в сторону Сулимова і далі повертаються до озера. Ну, що хочу сказати. Е, червень місяць дві тисячі двадцять шостого року вже не, не за горами, вже половину е, року пройшло е, майже і результату немає. Зараз скоро зима буде, я так теж думаю, що результату не буде, тому питання до замовника, а саме Жовтанецької сільської ради, до пана Деркача, де є підрядник, чому він на місці нічого не робить. Я бачу, там на вході є вже паспорт об'єкта, де чітко є особи відповідальні і так далі. Тому звертаюся до відповідальних осіб від нашого О Т Г, до наших депутатів, до депутата від Коземського, а саме сьомого виборчого округу, як і Уляни, так і Андрія Юрійовича. Візьміть це на особистий контроль, оскільки ви є представниками саме містечка Континенталь, вулиця Коземського, тому якось так. А я в дальнішому буду інформувати вас, шановні жителі села Ременова, про дальший хід робіт. Побачу, якщо не буде контролю, громадського контролю, то в результаті ми можемо отримати, що тут ще поставять вісім кілець, знову це загорнуть і скажуть, що в нас очисні споруди є, оскільки є табличка, що паспорт об'єкта і освоїлися двадцять чотири з копійками мільйонів гривень. Хоч не знаю, що саме на ці кошти робиться, де це обладнання і все інше. Тому якось так далі буде. Шановні жителі, не будьте байдужими, адже через років десять, якщо не зробляться ці очисні споруди, на нас чекає техногенна катастрофа в плані того, що нечистоти не тільки будуть в річці, не тільки в річці Думна, в озері нижче, але й почнуть на-, насичувати вже е, землю, і ті, хто в низ- в низовині живуть, е, будуть це відчувати. Адже вечором, коли їдеш, бачиш, коли вітер затягує саме каналізацією. Якось так, так що будемо контролювати і надалі.